Спуктюб, окей.
Спуститися в старий світ, зняти щось страшне, залишитися, залити на SpookTube, завіруситися. Бля, це буквально мій план на мій канал. Хоп. З вами Дмитро Комаров і оператор Сашко. Ми світ на виворіт. Сьогодні ми приїхали в Зімбабве говорити, блядь, з макаками. Хоп. Так, давай вставайте, будеш перший привітатися.
Вулицю. І з вами Лололошка і містер Біст, а це
Чекай, чекай. Все, погнали. І Flag GK, да. Це як там, Дімон і Андроїд. Ти що, охуєл?
і Андроїд.
Зрителям не похуй. Ладно, все, погнали.
О, там щось бігає зліва від тебе.
Нарколабораторія Волтера Вайта, блядь. Я маю зняти, блядь, ти хто?
Дивись, дивись. Ти мене знімаєш? Знімаєш?
Це хедкраб, да, давай. Перевір, чи він живий, чи ні.
Я зараз натисну кнопку прямо в ефірі.
Ой, він пішов кудись. Закінчуємо запис, погнали. Ох, блядь! Ти живий? Йобаний рот. Is that real, chat? Він умер чи просто хайпує на своїй смерті, а? <laughs> Як ви думаєте, чат? Ой. Ох, блядь. Чим ти є? Чим ти є, блядь? Йобаний рот! Ти що, їбанутий? Is that real, chat? О! Гей! Поясни нам. В чому проблема?
Ми молоде покоління, ми не знаємо, що таке диски. Нам страшно.
Is that real, chat?
О, тут є якісь.
Обійми? Вау.
Ми беремо.
Мгм. О, да, я тебе обнімаю. <laughs> Два гея чисто, блядь, на, тримай. Хоп.
Чат, ми сьогодні ми знімаємо нашого жителя Сихова.
Він ззаді буквально.
Він не дуже адекватно себе почуває, в принципі, як кожен.
<laughs>
Да.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой, блядь! На мене напав дегенерат якийсь.
Чат, чат.
Йоу-йоу-йоу! Йоу-йоу, він за мною ганяється. Тут ще щось є.
Обнімашки!
Тут ще якась хуйня, дві хуйні, дві хуйні. Блядь, запіздила.
Ми вдвох.
Мене одного точно. Ох, йоу! Пізда.
Я руфер. Уф.
Саня, блядь, що ж ти робиш? <laughs> Пішли.
Чат, дивіться, ми, от я і він, ми відеоблогери тепер, і ми, це вже наш третій захід. Другий захід ми благополучно просрали.
Хоп, не потрась. Ох, йоп твою мать! Флешка! Ну, в смысле цей, блендер.
Що?
Ти знімаєш його?
Ого, да-да, знімай. Ребята, це міксерні вироби, вони небезпечні.
Це гавноголовий.
Він впав.
Буквально. Ззаді, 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 ззаді!
Чат, це було щось неймовірне. Ми тільки що побачили, що саме, ми навіть не знаємо. Такого на телеканалі ТЕТ навіть не показують. Буквально?
Is that real, chat? <laughs> Я буквально піська.
<laughs>
Хоп.
Я тебе знімаю, давай говори щось.
Блять, історичний екскурс. Ця залупа була побудована в 1900 році нашої ери. Вот, потім її закинули римляни, коротше, тому що хуйово тут було. Все, блять, назнімався.
Я вже не знімаю.
<laughs> Пиздец. Де ти? Йобаний! Ти що робиш, блять?
Я живий.
<laughs> Пиздец. Жах нах.
Ребята, привіт! Ми знову займаємося спортом. Я вас дуже сильно помахав. Де він є?
Я вас дуже сильно помахав.
Вот.
Муа. Побігав.
Все, це я так і знав.
Йоу, як там низько. Давай ми не будемо перевіряти, чи там можна впасти, чи ні. Дегенеративний, блядь, ти вмер?
Ні, я живий.
Чого, на що ти впав, придурок?
Якось виживу.
Давай я тебе стрибну.
Давай.
Єпі, блядь! Здравствуй, вот він я. Хоп. Ти нахуй? Що ти таке, блядь? Чому ти такий клоун? Так, давай пробуємо. Воу, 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 guys, guys, guys. Guys, stop it, stop it, guys. Stop it, guys, блядь. Біжи, біжи. Якась, блядь, чепуха малолітня бігає, пиздец. Тобі ігри на телефоні. Льох, льох. Хоп.
Знімай, знімай, знімай мене, знімай мене. Сьогодні ми розмовляємо. Ти знімаєш?
Yes.
Ми сьогодні зустрічаємо страшну штуку.
Нам, походу, пизда, кстати.
Ви щось прокоментуєте на рахунок цього?
Нам пизда, кстати.
О! Мені так подобається, коли мене сихівські просто беруть і отак під ребро.
<laughs> Факт. Життя на Сихові be like.